Перший блокпост активісти встановлюють на нижніх воротах. Це єдиний в'їзд по міжнародній трасі в Закарпатті. Альтернатива – ґрунтові дороги, якими фури навряд чи проїдуть. Зупиняють лише вантажівки з російськими номерами.
В країні йде війна. Ми до вас претензій, хлопці, не маємо до перевізників, ми маємо претензії до вашого керівництва.
Хтось одразу розвертається, хтось з'їжджає на узбіччя, щоб почекати, ну а хтось йде на прорив.
Дорогу перекрийте, хлопці, машиною, там Луцький проїхав. Європа, світ з нас сміється, з нашої держави. Ми ведемо війну і ми їх пропускаємо.
У Закарпатті потік російських фур пішов з початку лютого. Польща і Росія не змогли домовитися про умови вантажних автоперевезень. Відповідно, з 1 лютого російські далекобійники не мають права в'їзду до Польщі. Ось вони й поїхали через Білорусь в Україну. На західному кордоні навіть черги з російських вантажівок утворилися.
На кордоні з Словаччиною пункт пропуску Ужгород очікують оформлення 30 вантажних автомобілів з російською реєстрацією. І по пункту пропуску Дяково, це кордон з Румунією, очікують 5.
У п'ятницю вранці блокпости з'явились також на дорогах Львівської та Волинської областей. Активісти оголосили загальний ультиматум владі: офіційно оголосити Росію країною-агресором, заборонити розміщення російського бізнесу в Україні і транзит російських товарів території України. Виконання чекають від Верховної Ради і Кабміну до вечора понеділка. Потім, кажуть, блокада доріг стане загальноукраїнською. Тим часом в Міністерстві інфраструктури України повідомили, з Росією обмінялися тимчасовими квотами на вантажоперевезення. Остаточні переговори з цього питання заплановані на другу половину лютого.